Новини від Олічки.
Бажаю здоров'я! На зв'язку 228-й батальйон 127-ї бригади ТРО міста Харків. Наразі ми знаходимося на Харківському напрямку на самому кордоні з орками. І сьогодні хотіли б подякувати за подарунки для нашої другої стрілецької роти. А саме індивідуальні аптечки першої медичної допомоги. За них ми дякуємо Ользі Борщ та її американським друзям. Аптечки суперякісні, повністю укомплектовані. Вже сьогодні ми роздамо їх тим, у кого аптечок немає або вони не укомплектовані. Адже це реально розхідний матеріал, це те, що рятує життя. Вони дуже швидко губляться, їх дуже часто потрібно укомплектовувати, тож це завжди буде потрібно. Окрім аптечок, дякуємо за станки для гоління. Можливо, це не настільки важливо, але наші хлопці завжди мають бути чистими та поголеними і не перетворюватись на неголених і брудних орків. Ще раз дякуємо за допомогу. Слава Україні!